Народ, всім привіт! Сьогодні я максимально коротко і максимально ясно постараюся пояснити вам про P2P торгівлю. Чи жива ця тема, чи можна на ній все ще заробити і чи варто купляти доступи до каналів або якісь зв'язки. Ну а перед тим, як я все це розкажу і навіть покажу, обов'язково став лайк і додивися відео до кінця, адже воно буде для тебе корисне, це по-перше. І десь на протязі відео ми розіграємо цілу 1000 гривень за максимально прості умови, це по-друге. Я давно спостерігаю за різними інстаграм-блогерами, не буду називати імена, може це відео стрільне на 100 тисяч і не хочеться їм робити, скажімо так, рекламу. І періодично вони виставляють або платні підписки на закриті канали по P2P торгівлі по 100-200 доларів у місяць, або зв'язки по 300, 500, 1000, навіть 2000 доларів. І, чесно кажучи, довіри це у мене не викликає. Тобто не тому, що P2P це такий уж скам, просто ці блогери вже просрали, вибачаюсь за вираз, свою репутацію. А перед тим, як я розповім вам про свій досвід у P2P торгівлі і накину пару ідей, я хочу вас застерегти. Ні в якому разі не заносьте навіть долара, навіть гривні людям, які просрали свою репутацію, які працюють на бінарних опціонах, які беруть сотні доларів за якісь непонятні закриті канали, без кінцевого продукту, без толкових дій, які ти можеш зробити і заробити. Не потрібно вестися на їх машини, люкс життя і різні теми, тому що на всі ці цацки вони заробили, кидаючи народ, а це вже має відштовхувати. Такі люди не міняються, якщо репутація замазана, треба від них бігти. Я попав в арбітраж валют не так давно і досить випадково. Мене туди запросила одна важлива людина для мене. Спочатку я був проти, адже це досить негативно вплине на економіку, але мене переубідили і я спробував, вирішив спробувати. Навчився буквально за 20 хвилин, ми взяли баланс, взяли зв'язку і день відкрутили. Там мінімальна сума у нас була, це 30 тисяч гривень, і в кінці кінців за кілька неважких дій і за день роботи нам вдалося заробити зверху 4 тисячі, ну там 600-700 гривень, а це плюс-мінус 15% до депозиту. Може показатися, що це небагато, але це тільки початок, і враховуйте те, що ризику було 0, тобто 15% за день від любого депозиту – це досить нормально. От. Потім ми тестували інші зв'язки, комбінували з тими, що мали, і докинули маржі. Тепер ми почали крутити 60 тисяч гривень, і наші 15% перетворилися в 30. Тобто не ми з 30 робили 15, а тепер 16, і з 60 робимо двічі по 15. Ми робимо із 30 тепер 30, і з 60 30. От. Досить непогана сума, враховуючи, що середня зарплата в Україні 18 тисяч, а це ми робили 18 тисяч за день.
А 18 тисяч зарплата середня в Україні – це, якщо що, не в день, це в місяць. От. Ми почали працювати по цим зв'язкам, які, я нагадую, ніхто не купував, але якби ми були повні нулі прямо в цьому, то, звісно, вартувало б купити, але не за $500, це точно, і тим паче не за 1000, це був би ідіотизм. Ми налаштували структуру, налаштували дропів, налаштували потік капіталу, налаштували гаманці, зв'язки і так далі. І машина почала працювати на повну. Тепер, як завжди, я розділю відео на три частини, щоб вам було легше орієнтуватися по інформації. Першу частину я вам вже розповів, це чи варто взагалі в цю тему лізти, і відповідь ви могли вже зрозуміти по висновкам, що варто, звісно ж варто, але треба володіти інформацією. Це чудовий спосіб, адже ти можеш робити по 1000 гривень в годину без всяких ризиків, звісно, знаючи те, що знаю я на даний момент. Друга частина – це що потрібно для того, щоб почати, і третя частина у нас буде про те, як почати заробляти одразу. Йдемося по другій частині. Що ж потрібно для того, щоб почати? Ну, тут все максимально просто. Потрібен бюджет для прокруту, що досить очевидно. Чим більше бюджет, тим більше прибуток. Але можна почати, в принципі, із 3-5 тисяч гривень. Звісно, зусиль треба буде докласти набагато більше, щоб заробити нормальні суми, але для кожного нормальні суми різні, да і, в принципі, можна рости. Тому це не є проблемою, адже можна або позичити гроші, або взяти партнерів, або начати, в принципі, у крайняк заначку, хто її має. Варіантів безліч, а саме головне тут це, звісно ж, бажання. Якщо є бажання, то буде і реалізація, а за нею і прибуток, оскільки тема безпрограшна, звісно, якщо ти володієш певною інформацією. До речі, про інформацію. Хто хоче на криптотрейдингу заробляти, то приходіть, підписуйтесь на мій телеграм КриптоБакси, там є багато інфи по крипті, топові новини і розбори монети. Також я маю закритий канал по фьючерсам, де ми робимо по 30-50% прибутку, іноді навіть 100 в день. І статистику за кожен день, за кожну угоду я вигружаю ось в цей канал. Коротше, кому цікаво, залітайте, ви, поки є така можливість. Це вам допоможе, даю ногу прямо на відруб, а ми продовжимо мусолити тему P2P. Третя і остання частина нашого відео – це як почати заробляти в перший же день. Тут у вас два варіанти. Перший варіант – це ви шукаєте якісь сумнівні зв'язки в інтернеті, безкоштовні, ризикуєте власними коштами і вчитеся на своїх помилках. Може прокатить, а може і ні. Другий варіант – це купити готову робочу систему, наприклад, у нас або у когось іншого. Я даю вам безкоштовно кілька інсайтів, але якщо ви хочете готову систему, то я не готовий її віддавати, навіть продавати не всім хочу, тому що якщо я продам якійсь сумнівній людині, то не все поламається, ніхто з нас заробляти не буде, а це нам точно уж не потрібно. Отож, інфа, як все працює. Ми беремо карту і сітку дроповодів, які дають нам дропів по картам. От ми її налаштували, ми її маємо і готові ними ділитися, скажімо так. Переводимо суми на один ресурс, з якого відправляємо на інший ресурс, з якого продаємо на P2P, забираємо профіт до 3% з кола.
Оскільки цей спосіб має ліміт 4, 5, 6 кол в день і працює і не працює в вихідні, ми зробили ще одну зв'язку, де інший бюджет відпрацьовується 24 на 7, і таким чином одне інше перекриває. І у нас працюють дві зв'язки з профітом, одна 3% в 2 часа і інша 1,5% кожні 15 хвилин з одного кругу. Якщо все додати і перемножити, то виходить плюс-мінус 30% на добу і навіть більше. Це дві круті зв'язки, які не купувалися нами, і їх можна купити разом за $200 повністю всю систему, всю структуру, де брати дропів, де брати карти і так далі. Вже у мене отака ситуація окупається, в принципі, за один день. Тому хто має бажання, залітайте в телеграм-канал, пишіть мені в лічку з приводу зв'язки P2P, ми з вами обговоримо умови, і якщо ви підходите, а я нагадаю, мало мати гроші, темка продається не всім, то вам вдасться її купити, заробляти і радуватися. Ну, а зараз про конкурс. Щоб отримати можливість виграти 1000 гривень на Easy, просто ставиш лайк на це відео, підписуєшся на канал, відправляєш відео трьом друзям і пишеш в коментах, скільки б хотів заробляти на P2P. А я нагадаю, що це досить реальна можливість, без втрат, без ніяких ризиків заробляти досить нормальні суми. От на трейдингу. Ну, а якщо тобі відео сподобалося, то відправляй якомога більше друзям, щоб ми набрали скоріше першу 1000 підписників, радувалися разом, і я підганяв вам нові круті темки. Іноді безкоштовно, іноді не безкоштовно, але підганяв. Отака ситуація. Ну я, як завжди, бажаю вам удачі, успіху і прибутку.